Просто зілля, зелот, значить, це були зільницькі обряди. В основному жінки йшли до лісу збирати трави, тому що в травні, ви знаєте, там першоцвіти, багато трав мали лікувальне значення, але при цьому навіть до середини ХХ століття зберігалися такі звичаї, давні язичницькі звичаї жертвоприношення лісу, духам лісу, тому що коли жінки йшли до лісу брати лікарські рослини, то <clears throat> потрібно було спочатку закопати в землю шматочок хліба чи копійку і промовити таку ритуальну формулу: «Прийшла до тебе лісу по всякі трави, нехай вони будуть в поміч мені», на Фастівщині, наприклад. І лише після цього жінки рвали <clears throat> ці трави, прийшовши додому, жіноцтво варили ці трави, збиралися жіночі складки по вулицях гуртами і купалися в діжках таких з відваром трав, потім частувалися, їли, <clears throat> частувалися, трішечки випивали спиртного, співали пісень якихось, <clears throat> а трави сушили і зберігали, щоб було в поміч дітям, дорослим впродовж цілого року. Розуміння, наскільки сила, енергія природи може бути корисно, значною мірою проявлялося в обрядах саме весняного календарного циклу. Хоч науковці вважають осінні і весняні обряди обрядами переходу, тому що раніше в традиційному світогляді рік поділявся на двоє – зима і літо. І взагалі вік міряли літами. Скільки тобі літ? Це й досі зберігається в українській мові. Через те ці обряди <clears throat> вважались перехідними, і частина їх в окремих місцевостях, наприклад, частина весняних обрядів могла приурочуватися і виконуватися і влітку. Взагалі, обряди, крім того, що вони були прив'язані до сільськогосподарських процесів, вони ще були зорієнтовані і на природні цикли, на дні весняного і осіннього рівнодень, і до дня зимового і літнього сонцестояння. І <clears throat> коли було прийнято в Україні християнство, воно з великими труднощами <clears throat> входило в побутову сферу. І коли ми читаємо літописи, ми бачимо, наскільки літописці викривали оцей язичницький зміст народних обрядів. Але церкві потрібно було проживати і адаптуватися до нових умов. Через те на канву і сценарії старих язичницьких свят Наклалися християнські мотиви. Михайло Грушевський в своїй історії української літератури писав про те, що взагалі збереглись і дожили до нашого часу лише ті обряди, народні традиції, які знайшли своє місце в системі християнської обрядовості, знайшли своє місце біля церкви. Тому вони частково канонізувались, переосмислились, але науковці зараз вважають, що в нас <clears throat> навіть <clears throat> народна релігійність – це не християнство православне, а це так зване двоєвір'я, тому що ми десь всередині себе ще продовжуємо залишатися все одно язичниками у виконанні тих чи інших обрядів. І протестанти часто називають взагалі православ'я обрядовір'ям, тому що дуже багато обрядів. Християнське свято в честь Дня пам'яті святого Георгія Побідоносця, який був воїном і якому в народі приписував, був християнським воїном, який прийняв християнство і за це постраждав. В народі йому приписувались можливість і здатність боротися із змієм, перемагати змієм, закривати пащі вовкам. Він вважався охоронцем тварин. На Юрія або Георгія, Григорія, як називали, ішли на поле і ось для того, щоб забезпечити гарний врожай, родючий, закопували в землю шматочок паски, крашенку, це свіжий, це цього року було відтворення юрівських обрядів в Коростишівському районі, село Грацьке. Вони їх відтворювали. І <clears throat> для того, щоб врожай був гарним, збиралися обходили поля, обходили з корогвами, з церковним співом, але основними залишалася дійсно трапеза на полі, на Поліссі, Волинському Поліссі. До цього дня навіть пекли спеціальне обрядове печиво, яке називалося юрник, його брали, клали на полі. Яйце, яке мало вважалося символом безкінечності, життя, продовження життя, обов'язково було ритуальною стравою під час юрівського обіду на полі. І також люди качалися по житу для того, щоб частину своєї сили передати житу, для того, щоб набратися сили, отакий взаємний обмін енергіями. На думку людини, коли земля затухає, коли земля засинає, зменшується її сила, або вона ще не прокинулася, тоді людська енергія у вигляді піснеспівів, таких стрімких танців, танців ходу по колу повинна була додати енергії землі. Коли в землі багато енергії, то треба в неї взяти. Через те падали, після жнив падали на землю і казали: «Нивко, нивко, верни мою силку». Практикувались такі обряди замикання пащі диким звірям. Для цього виносили замок, замикали його і казали, що я пащі вовкам замикаю, найби мою маржину не зачіпали. І Для того, щоб корова лишалася неушкодженою, на подвір'ї, на воротах клали сокиру чи ніж, гуцули клали ватру, щоб корова через це переступала, очищала силою вогню. Залізо, як або вироби із заліза, які пройшли через вогонь, загартувалися, вважалося в народі, це називається симпатична магія. Симпатія – це значить подібне. Подібним накликати подібне. Якщо залізо має міць, здатність різати, колоти, воно може вколоти, врізати хворобу, відрізати, зробить сильнішим того, хто контактує з залізом. Через те корова переступала через сокиру. Виганяли корову свяченою вербою, яку перед тим святили <clears throat> на вербну. Тобто, бачите, і язичницькі обряди, і християнські, у нас святощів українців багато не буває. Треба використати абсолютно весь арсенал, щоб було добре. Або, як кажуть на Поліссі, для хараства. Також вважалося обов'язково такою ритуальне садіння городини. Саме на Юрія, якщо посадити огірки, то вони будуть гарно рости. Ну, насправді, в умовах глобального потепління дещо змінилися саме метеорологічні, втратили своє значення і силу метеорологічні прикмети, але для, так скажімо, на святі, на фестивалі огірки справді посіяли. Ми зараз з вами, хто святкує, хто ні, наступного четверга, якраз через тиждень, буде відзначатися свято Вознесіння Христового або Вшестя, по-народному називається. Це свято, яке відзначається на 40-й день після Великдень на честь такої християнської події, як зшестя Христа на небо. Він вознісся на небо. І, звичайно, це <clears throat> 12-те свято, бо всі значні події за життя Христа і Богородиці відзначалися в народі. Але отаке побутове, календарне трактування подій цього свята і перенесення його на побутовий ґрунт виглядало так. Христос вознісся, що треба нам вознести в побуті? Треба, щоб урожай підносився. Значить, <clears throat> пекли подекуди такі драбинки, бо вважали, що Христос по невидимій драбині сходив на небо. Драбинки пекли, клали в жито, щоб жито підносилося вгору. Або пекли млинці. Млинці – це також ритуальна їжа, бо вони круглі, як сонце. Ці млинці називалися Христові онучки, наприклад, на Чернігівському Поліссі, і <clears throat> їх споживали, знову ж таки, для того, щоб був кращий врожай. На Рівненському Поліссі ходили на поле заполювати льон, смикали його чуть-чуть, щоб він підносився. <clears throat> Тобто реальна дія, конкретна. Участь в обряді Це була можливість для кожного індивідума відчути свою власну причетність до колективної якоїсь дії і засвідчити, як би сказати, прописати свій особистий простір і час вписати в колективний. Це те, що зараз <clears throat> від відсутності чого страждаємо ми, тому що сучасне свято передбачає в основному участь в ньому в якості глядача, а не учасника. Ми більше споживаємо святко, <clears throat> це як певний культурний продукт, а не створюємо його. І це позбавляє нас психоемоційної розрядки, яка була притаманна учасникам традиційних свят, зокрема і календарних свят. Наступним святом це буде свято Трійці. Там, да, ось хай буде. Це колесо, обвите вінком, яке настромлялося зверху, прикріплювалося наверху палі. Це колесо не з України, з Уельса, <laughs> але в нас в Україні точнісінько <clears throat> таке ставили на віху, яка на палю, і це все називалося Троїцька віха. Тому що так зване майське дерево, яке є у всіх народів світу, і яке теж в них ставили це в травні, 1 травня, яке приносили з літо і встановлювали, воно символізувало світове дерево, яке поєднує космос, поєднує небо з землею, а людина <clears throat> посередині неба і посередині землі прагне собі прихилити до себе небо і землю. І це вшанування сили рослинності, тому що якраз в цей час рослинність перебуває в найвищий пік квітування рослинності. Для того рослини приносили, заносили, йшли в ліс, так? З лісу їх приносили в село, ставили на околиці, ставили на вигоні або на майдані. Дякую. Ставили на майдані, куди збиралась молодь і гуляла біля цієї віхи. Крім того, на воротах ставили клен, осику. Осика вважалась, знову ж таки, через християнські перекази, з християнських переказів відомо, що на осиці повісився апостол Юда після зради, і вона від того тремтить, але вважали, що осика віднаджує лиху силу, відьом, через те ставили її на воротах. Глобалізація і розповсюдження різної інформації через засоби масової інформації спричинила переосмислення традиційних елементів культури. І в Броварському районі я записувала від інформаторки, яка казала, що ставили осику, бо каже, це таке ампірне дерево. А ампіри <laughs> мається на увазі вампіри, хоч у нас це слово не було вживане, називали вурдалаки, але вже зараз осика як ампірне дерево.
Крім того, збирали різні пахущі цілючі трави, які встеляли ними долівку. Найбільш вживаним була лепеха або татарське зілля. Він ще є дуже цікаві різні регіональні назви, раз у вас проект, що саме цікаві слова: явгур, аїр, татарник, лепе.